Цей світ втомився вже від болю, втомився від війни, втомився від бажання допомоги. В нас йде війна, безжалісна війна між небом і землею, а ми стоїмо тут на місці нерухомо і почуваємось самотніми людьми. Ми українці, непоборні, ми душі нашої землі. Ми стійко йдемо з тобою, наша ненько, до перемоги разом назавжди. Але цей світ не розуміє, що ми повинні жити. Він так стоїть в сторонці непомітно, що хочеться його хоч трохи розворушити. Ти краще світу розв'яжи ті пути, що ти на руки намотав, та зрозумій, що ти повинен хоч трохи щось зробити для нашої землі, бо наші землі плодородні не допоможуть тобі жити, якщо ти будеш так стояти, то ти помреш ще швидше, аніж ми. Зроби хоч щось для нас потрібне, щоб ми змогли потішити тебе, змогли тебе нагодувати та розім'яти розум твій і душі назавжди. Прийди до нас на допомогу побити ворога разом. Ми обіцяємо, що зможемо, ось тільки нам не вистачає сил. Зробити те, що обіцяєш, та йди дорогою собі, щоб мати змогу жити далі без розпачу та повен сил. А ми тобі відсипем солі та трохи пудів нашого зерна. Ти будеш ситий та веселий, допоки ми живем своє життя. Прийди до нас на допомогу зробити те, що маєш ти. Ми будемо битись в полі бою і переможемо москалів. Ми українці, непоборні, але ми просимо тебе, прийди до нас на допомогу, бо нам не вистачає сил. Слава Україні та всьому українському народові! Тримаймося!